Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати неймовірно ароматне і смачне лимонне печиво з бізе. Спочатку родзинки ми заливаємо кипятком. Заливаємо також лимони, щоб вони втратили свою гіркість і не горчили в нашому печиві. Відставляємо їх на десять-п'ятнадцять хвилин. В мене тут чотири жовтка, до них я додаю сто грамів цукру. І зараз буду взбивати трошки міксером. Можна зробити це і звичайним вінчиком. Тепер я сюди додаю м'яке вершкове масло сто вісімдесят грам. Масло в мене таке, бачите, м'яке, воно кімнатної температури. І перемішуємо масло з жовтками. Тепер в тісто я додаю соду, чайну ложку без горки, гашу її оцтом, або можна це зробити лимонним соком. Додаю один пакетик ванільного цукру, перемішую. І тепер я додаю борошно, воно в мене просіяне. І тепер замішуємо тісто. Ще мені захотілося додати трошки куркуми для гарного кольору. І ще додаю декілька пелюсточок шафрану. Тісто наше готове. Зараз будемо викладати тісто і формувати наше печиво. Наша основа готова. З родзинок зливаємо воду і підсушуємо їх паперовим рушничком, щоб не було зайвої вологи. Тепер переходимо до лимонів. Відрізаю від лимонів їхні оці частинки. І я їх просто нарізаю і буду їх перебивати в блендері. Ви можете перебити на м'ясорубці або як вам зручно. Головне нам дістати з лимонів оці кісточки. Кісточки лимона отруйні, і ми їх не використовуємо.
Ось так вийшло. Така консистенція нам і потрібна. Тепер викладаємо лимонну начинку на тісто. І сюди рівномірним шаром ми викладаємо родзинки. Якщо родзинки ви не любите, їх ви можете не додавати. У мене тут охолоджені білки. До них я додаю дрібку солі і двісті грамів цукру. І тепер взбиваю в дуже густу меренгу. Готово. Наша меренга готова. Подивіться, яка вона густа. Саме така нам і потрібна для печива. Тепер меренгу ми викладаємо рівномірно на печиво. Печиво ставимо в духовку на температуру сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Слідкуйте, щоб меренга не підгоріла. Печиво готове, і тепер його треба швидко нарізати, поки воно ще гаряче. Тепер ми печиво дуже швидко нарізаємо, поки воно ще гаряче. Бо коли воно охолоне, бізе буде крихке і вже воно буде кришитися і погано поріжеться. Печиво дуже м'яке, дуже. Запах просто на всю кухню. Це неймовірно ароматне печиво. Як же воно приємно пахне лимоном. Тепер нам залишилося найскладніше – дочекатися, поки печиво охолоне, і вже тоді будемо його куштувати.
Подивіться, яке гарне печиво в нас вийшло. Просто неймовірне, хрумке. Я в захваті, воно дуже-дуже приємно пахне. Готуйте на здоров'я, приємного вам апетиту!